Добрий день, український народе! Дозвольте мені у свої сімдесят вісім років сказати своє слово, бо я вже немічна. Дозвольте мені, будь ласка. Так. Так. Великий Тарасе, наш батьку і брате, в житті ти високо стояв, і щастя, і долю, і шлях наш тернистий, як тая ворожка ти нам розказав. Кажуть, малороси, ти віриш, Тарасе, що станем вкраїнцями ми, збудуєм державу міцну і багату, хоч тяжко до цього нам йти. В керма України стоятимуть гідні онуки твої і сини. Народ працелюбний співучить, він здійснить надії твої, заграють же кобзи по всій Україні. Відлуння всім світом піде, усі будуть знати, що є Україна, встає і співа, і живе. Не рвіть, не терзайте мене, сини й дочки, на куски не діліть ви мене, бо я є єдина, я ваша Вкраїна, такої, як я, вам ніде не найти. Я вас породила і вас я зростила, красивих, здорових, як вічні дуби. У Бога просила для вас я здоров'я, щоб славу мою ви у вічність несли. А звідки ж вас злоба? А звідки ненависть, що груди ви рвете мені? На посміх поставили себе перед світом, чого ж не поділите ви? Сини мої рідні, мої соколята, перед вами на коліна стаю. Прошу в оцім раї, зробіть Україну багату, щасливу, заможну й міцну. Дорогі друзі, мені кажеться, що наші батьки, наші діди жили теж і в злиднях, і в, і в недостатках, і все. Ну ми живучі, ми українці, ми любимо друг друга, ми повинні зробити нашу країну багатою. Будьте здорові!